Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю, ніжно обіймаю та запрошую на заняття. Сьогодні у нас, дітки, буде з вами грамота. Діти, на прошлому занятті ми з вами вчили нашу українську вишиванку. Сьогодні ми будемо з вами, дітки, придумувати речення про нашу вишиванку українську ось по цій схемі. Уважно подивіться, дітки, на цю схему і скажіть, скільки тут слів. Так, три слова. Перше слово, дітки, як пишеться? З великої літери, да? А це одне слово тут яке? Коротеньке. Давайте придумаємо про нашу вишиваночку. Що ми можемо сказати? Вишиванка — це символ. Так, і ще вишиванка — це оберіг. Молодці. Далі давайте подивимося схему. Тут, дітки, три слова. І ось нам теж треба придумати гарне речення. Так. Хто вже придумав? Яке слово? Мама вишивала вишиванку. Так. Ще яке речення можна придумати? Бабуся подарувала вишиванку. Молодці, дітки. Ще давайте придумаємо по третій схемі. Так, тут, дітки, скільки слів? Чотири. Гарненько подумайте і скажіть, яке ж речення ви придумаєте? Так, давайте. Вишиванку дуже люблять українці. Молодці, діти. Гарне речення придумали. Молодці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, з чого складається речення? Правильно, речення складається із слів. І зараз ми з вами назвемо, скільки слів в реченні «Мама вишивала вишиванку». Скільки ви нарахували слів? Правильно, три слова. Перше слово яке? Мама, друге вишивала, а третє вишиванку. Дітки, а слова з чого складаються? Слова складаються із складів, а склади складаються з чого? Із звуків. Давайте слово вишиванка поділимо на склади. Як ми можемо знати, скільки складів? Правильно, поставити ручку під підборідок. Так, ділимо. Ви, ви, ши, ван, ка. Скільки ви нарахували складів?
Чотири. Перший склад який? Ви, ви, другий ши, третій ван і четвертий ка. Молодці. Діти, а як ще можна знати, скільки складів у слові? Правильно, скільки голосних, стільки буде і складів. Молодці, дітки. Давайте слово вишиванка зразу викладемо складами, да? Так, ви сказали чотири склади. Ви, ши, ван, ка. Молодці, чотири склади. Діти, а давайте викладемо слово оберіг. Скільки тут буде складів? Так, давайте. О, Б, ріг. Скільки ви нарахували? Три склади. Ось ми покладемо, що в слові оберіг три склади. Молодці, дітки. А давайте скажемо, скільки складів у слові символ. Поклали ручку під підборідок. Символ. Скільки ви нарахували складів? Два склади. Молодці, дітки, гарно працювали. Дітки, що це за схеми? Правильно, це моделювання слів. І ось нам треба вгадати, яке ж перше слово. Подивіться, тут є голосні, які тверді, голосний м'який, ой, приголосний твердий, приголосний який м'який і голосні звуки є. Ну, давайте подумаємо, яке слово можна придумати. Здогадалися? А що на вишиванці вишивають? Здогадались? Правильно, квіти. Давайте подивимося, підходить ця схема К, В, І, Т, А. Діти, а зелений кружочок що означає? Що другий звук який? В. М'який, квіти. Бачите, як він м'яко промовляється? Молодці, дітки. А тепер давайте подивимося другу схему. Що ж тут за слово змодельовано? Давайте. Так. Хто здогадався? Здогадались? Так, це слово символ. Молодці. Слово символ. А скільки тут голосних? Дві. А приголосних скільки? Чотири. Молодці. Ну і тепер нам треба назвати, дітки, на третій схемі, яке ж тут змодельовано слово.
Так, подумайте, тут є один приголосний м'який. Так, подумали? Так, хто здогадався? А ну давай, яке слово придумали? О, Б, ріг. Яке слово? Оберіг. А скільки, діти, в цьому слові голосних? Так, три голосних. А скільки приголосних? Теж три. А скільки твердих приголосних? Дві. Це які? Б і Г. А який же тут, дітки, приголосний четвертий? Р. А Р який приголосний? М'який. Молодці, дітки. Ви сьогодні дуже гарно працювали. Заняття підійшло до кінця. До побачення.